Правдива картинка і якісний контент. На думку фахівців у медіасфері, тільки так можна захиститися від російської інформаційної окупації. Про все це говорили учасники телемосту «Суми-Львів». Виокремили також і низку інших прогалин. Причому як на місцевому, так і на всеукраїнському рівнях.
Якщо глянути на інформаційну карту Сумщини, то, чесно кажучи, я не бачу якоїсь гарячої хвилі патріотизму серед сумських журналістів, які б робили там суперрепортажі. Деякі комерційні телеканали, вони взагалі вдають, що нічого не відбувається, і досі крутять там російське або радянське кіно з певним ідеологічним підтекстом.
У нас доволі високий і дуже великий медіаресурс, який просто допоки нікому скерувати. Держава повинна взяти на себе і виробити єдину, можливо, стратегічний план інформаційної безпеки і об'єднати нас всіх.
Говорили також і про обмеження, які доцільно, а які ні вводити на поширення інформації в період воєнних дій. Дійшли висновку, слід бути уважними як у подачі відомостей, так і у коментарях, які стосуються подій у зоні АТО.